У Кропивницькому запропонували дві школи для батьків, які на період воєнного стану обрали для своєї дитини виключно дистанційну форму навчання. У місті 3 з 38 шкіл працюють очно. Решта організували змішану форму навчання.
Є класи, які будуть тільки очно працювати, є класи, які будуть працювати тільки дистанційно, і є класи, які по декілька днів будуть ходити до школи, а інші уроки будуть проходити дистанційно.
Це не ножик, це не пилка, а для олівчиків?
Стирачку.
Ні, трошечки. Хто ж нас точить олівці?
Точилка.
Точилка.
Вчителька початкових класів наукового ліцею Марина Сергієнко проводить перший у цьому навчальному році урок для першокласників. Він дистанційний. Вчителька працює у школі, діти вдома.
Із 28 дітей, які були присутні, є в мене за списком в класі, змогли приєднатися 23 учнів. Решта не приєдналась, тому що інша частина дітей знаходиться за кордоном.
Цей ліцей – один з двох закладів у Кропивницькому, де діти з інших шкіл можуть навчатися дистанційно.
Саме для вікової категорії з 8 по 11 клас. Для того, щоб відкрити клас, ми маємо набрати 28 учнів. В нашому закладі 2148 учнів навчається і 253 педагоги працюють. Відповідно, є 68 класів.
Другий заклад, до якого батьки можуть перевести дітей на дистанційну форму навчання – школа номер 6. Набір відкрили для учнів з перших по 11 класи.
В нашій школі функціонують 35 класів. За опитуванням батьків наших учнів ми визначили, що тільки дві паралелі, а саме учні перших класів і частково учні 10 класів, виявили бажання, чи то їхні родини, навчатися за змішаною формою навчання. Всі інші, враховуючи більшу кількість голосів в тому чи іншому класі, будуть навчатися за дистанційною формою навчання. А це означає, що ми вже до цих класів можемо приєднувати учнів з інших шкіл, є місця. І якщо буде потреба така масова, то ми обговорювали з управлінням освіти, що можемо на паралелі відкривати і інші класи.
Навантаження для вчителів не збільшиться, проте дистанційне навчання потребує іншої підготовки, каже заступниця директорки Людмила Бойко.
Вчителі розуміють, що потрібно скласти календарно-тематичне планування таким чином, щоб якраз гармонійно, да, поєднати ось ці різні теми на самостійне опрацювання і теми, які передбачають таку практичну складову. Мабуть, такий найзначущий виклик, який стоїть перед нами, це сам учень. Тому що дистанційне навчання передбачає, що учень повинен бути самомотивованим, організованим і таким самопочатком.
Заяв від батьків з інших шкіл поки не отримували. Анна Добрань, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.